Визначено лауреатів загальнонаціональної премії програми «Людина року». Нині озвучені по три знакові постаті в кожній галузі. Серед них спортсмени, бізнесмени, міські голови, а також митці і журналісти. Представників ЗМІ у списках її розглянули експерти. Спочатку було понад півсотні. Нині визначена трійка лідерів.
Серед них керівник служби новин телеканалу TVі, автор і ведучий програми «Сьогодні про головне» Єгор Чечеринда. У минулі роки ці відзнаки удостоїли таких відомих журналістів, як Андрій Куликов, Савік Шустер, Анатолій Борсюк, Олесь Терещенко, Святослав Цеголко. Програма передбачає присудження титулу «Людина року» найбільш видатним особистостям, які досягли значних успіхів у важливих для держави сферах.
Дуже приємно, що пан Єгор вперше став лауреатом нашої програми. В цій номінації завжди представлена еліта журналістська, тому мені дуже приємно і історично нагадувати, що першими володарями премії цієї номінації була Юлія Мостова, Сергій Рахманін, Микола Канішевський, Лариса Івшина, Василь Климчук.
Егор сочетает то, что, на мой взгляд, необходимо журналисту. Это личное обаяние и личный профессионализм. У нас много журналистов с личным обаянием, но которые не профессиональные. И есть, на мой взгляд, профессиональные ребята, но которые полностью не имеют вот то, что называется шармом, обаянием и то, что вызывает симпатию. У него есть в полной мере и то, и другое.
Таке от визнання – це не лише моя особиста заслуга, це заслуга всього колективу нашого телеканалу TVі, який дуже плідно попрацював минулого року. Будемо разом з нашим колективом досягати ще більших висот в телебаченні в українському, змінювати українське телебачення, робити його розумним найголовніше.